Так, всім привіт. Приїхали зараз з одного поля, там, ну, їздили, коротше, треба було дещо робити. Е, приїхав сюди на ось це, де була бульба і тики. Постягував тики он там е, на інше поле, щоб не заважали якраз. Там ще лишилося буквально обірвати було. Ну, не ж було обірвання, тільки стягнути з нього цю шелуху всю. І зараз, кажу, може посію, не знаю, як то правильно зробити. Може і сьогодні, в нас ще завтра і післязавтра передає двадцять сім жару, а вівторок ніби дощ. Може я сьогодні просто посію, а завтра там вівторок піде дощ і воно собі прийметься. Зараз вон е, робимо трактором, щоб не було підтвердо. Ну, тут бачите, все одно трактором їздило сюди назад, забивалось, позабивалось твердо, то щепили диски і трохи дисками під, підрозрівнюємо. Розм'якчити, розрівняти. Зараз отак перший раз вони йдуть помаленьку, щоб то все роз, розбити, а потім ще підеться другий, третій раз, то вже підеться на швидкості, воно тоді буде глибше брати, краще йти зараз так, щоб чуть-чуть оцей верхній. Ну, скажу, воно не так, не так забило то, як їздили сюди трактором вперед-назад. По бульбі он ще десь не десь. Якась бульба сильно викопується, виорюється. І хочу попробувати того року, не знаю, як то правильно робити, бо я там того року хотів посіяти, там того року так і руки в мене до того не дійшли. Е, цього року, думаю, може, може встигну. Так воно все виглядає потихеньку. Не знаю, думав, гірчицю чи ріпак сіяти. Цього ріпака в нас не було тут по місці, я вже ніде не шукав, купив, так як я показував гірчицю. Ну, ніби ще таку, як передає погоду, що щось повинна, повинна трошки витягнути, вирости. Там ж внизу все одно є сівка, вона ніж викопається, ніж низ покоситься, ніж то все буде оратися вже на зиму, то ще часу пройде достатньо. Вона щоб не зацвіла, <laughs> бо на другий рік не виведу. Ой, потрохи воно, кажу, зараз так освіжиться, щоб вона краще прийнялась. І можна буде по чуть-чуть, по чуть-чуть сіяти. Спочатку не передавало, а потім помінялося буквально за один вечір і падало вже вчора зранку, до того не передавало. Ну, таке не сильне, але, але намочило зверху. Добре, що хоч щось падає, бо вологу зараз на осінь треба. Зими тепер у нас, можна сказати, теплі. Майже весь час плюсова температура і сонце, тут волога теж все втікає, і в криницях тугувато.
З водою не знаю, якось зараз трохи щось почало падати. Маю надію, що вже, що вже й буде падало. Іду, одним словом, зараз буду щось робити і вам показувати. Так, і я навіть це зробив. Ось так. Ось так виглядає поле. Ось так. Ну, більше-менше. Бачите, такі горошечки. Пішли більше-менше, більше-менше засіяв. Думаю, що Думаю, що буде добре, що з краю там з самого початку посіяли цю ріпу. Качкам буде, якщо зійде. <laughs> Будемо бачити. А в загальному, в загальному зробив, зробив. Тепер треба, тепер треба чекати, щоб зійшло. Я думаю, що повинно зійти, земля волога, що зараз вночі роса піде. Воно повинно таке, що скоро скінчиться і буде. Буде гарненьке зелененьке поле. Тоді вже, тоді вже вам покажу. Пішов додому, якраз вечоріє, вже вони потроху починають. Вон качки там збираються. А бачите, гуси вон тільки, тільки що частинка, частинка прийшла. Ще допивають, я бачу, на дворі вже майже ніч, а вони ще, о, ще йдуть, ще доїдають, ще пасуться, вон тут берегом. Ж кажу, вони так во, ще пізно-пізно темно, вони ще ходять, ходять підпасатися. Ну, відповідно, через то і, відповідно, через то і гарно ростуть. Дав ще отим поїсти. Включив спишку, думаю, значить, тут буде видно, вони не мали оці жуліки. Що я казав, що тепер в желізній клітці ночують. Так, фокусується щось трохи. Вночі дуже погано той телефон знімає. На дворі особливо ось так дав їм пити. Насипав корму і вони ще, ще доїдають. Бачите, між ними немає аж такої великої різниці, так що можна буде їх потроху, потроху з'єднувати з тими, що в мене там є. Вон, ідуть, ідуть займати найкращі позиції. На телефоном свічу, то він незадоволений. <laughs> Пішов. А, вон там ще, я думав, що вже всі. Оп, так. О, дивіться. О, о, оцей сіренький. Прийшли, що ще мені хочуть розказати, та? І ви йдете? Ну, і що будете розказували? Що? Що, їсти є, пити є, трава є, все для вас. Все для вас, ідеальні умови, та, та. І це навіть спишки не бояться, вон прийшли всі. І почали гількотати. <laughs> Думають, що я їм щось тут даю оцим. І позбігалися всі. Що ви думаєте, що тут що, ковбаса чи що? Нічого я не маю. І що хочете, що? А то, дивіться, вже можна сказати, Повноцінна гуска. Тільки ще розміру набрати, а так вже опирились. Оці трошки пізніше опирюються, і оцього, бачите, на хвостику таке чуть-чуть в білого, але чуть-чуть якесь сіреньке. Ну там так класно, така сіро-біла. Буду бачити, що то буде. Оці ще поки видно, все зараз допакують і буду їх всіх починати заганяти. У мене зараз то все. Там вже індики кури загнав. Буду починати потрохи то все, то все заганяти. Ну, гуси приходять, чемно, чемно чекають отут. А качки частина обходить вон туди, тут типа є оцей. Я відгородив, але то вже толку з того мало, бо вони навчились переходити вон. Переходять вон сюдою. І вже, вже сидять під брамою. Нічого, якраз хай сидять. Якраз зараз звідси частину заберу. Ті дві клітки, що йдуть на, на дворі мають бути. Всі не влізуться, а частина, а частина піде. Такі справи. О, так що, так що посіяв я нарешті то, що хотів. Давним-давно. І, і тепер можна спокійною совістю чекати. Тепер головне, щоб зійшло. Дивіться, які вже качечки красиві оці. О, молодці. Так, вже всіх позаганяв, лишились тільки оці, що мають бути, так як я кажу, поросята. Щось індики буянять, що буянять. Кажу, індики гуси. Ось не можу сістись. Ось це, бачите, в мене все, <laughs> все само собою, скажімо так, налагоджується. Ось цих, бачите, їм тут місце тіснувато. У мене там висить оголошення на маленькі каченята на O L X. І сьогодні, сьогодні подзвонили люди, я їм зняв на відео, які є. І оцих п'ятнадцять штучок, вони собі так сказали, що осінню беруть, догодовують, одним словом, ось цих більшеньких таких от. Як оця чорненька качечка, оці коричневі, що, що з київських. Їх в мене є, в принципі, сорок штук, тому, тому п'ятнадцять можна буде, в принципі, може з тих чорних щось піде. От, бачите, теж такі гарні великі качурі мають, мають забрати. Ну і відповідно п'ятнадцять штук, якщо рахуйте з таких ось цих більших заберуть, то місце звільниться. Так, що ви боїтесь туди? Куди йти, щось світом тікаєте, там ніби нічого нема. Не розумію. Вчора сиділи після вчора, а що, що їм сьогодні там не подобається, ну нічого, не знаю, щось, щось своє доказує. Так, тут всі нагодовані, напоєні, всіх все добре, витяжка поки що працює. Сьогодні лишав, ну, вчора, якщо бачили, було жарко, може їм тягне звітом. Та ні, не, а, може ви ж витяжки бояться. Бо вона шумеділа. Вона сьогодні робила цілу ніч. І та, зранку я прийшов, то таке було в стані досить, досить прохолодно. Тому сьогодні вона ще, вона ще попрацює до цього.
До годинки одинадцятої треба буде виключити, бо вже на дворі буде досить прохолодно. Ось такий у мене вийшов сьогодні досить, досить продуктивний день. Сьогоднішнім днем я задоволений. Е, далі, завтра, завтра, думаю, не знаю, чи будемо щось робити, хіба бульбу сушити, або неділя, але поки погода теж треба. Ну, якщо будемо, то завтра вам покажу. А як не будемо, ну, значить не покажу. <laughs> Ну, такі справи. Одним словом, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться відео з друзями і хай у вас все буде добре.